Управлінням на минулому тижні проведено виплату державних допомог за квітень. шість тисяч чотириста дев'ятнадцять осіб отримали такі види допомоги. Замовлено для двадцяти дев'яти осіб технічні засоби реабілітації. Прийнято сто дев'яносто дві заяви від жителів нашої громади щодо участі в програмі «Прихисток». Розміщено триста вісімдесят вісім осіб внутрішньо переміщених у житлових фондах жителів нашої громади.
Пасха ж упереді.
Так, так.
Привітати ветеранів, там паски роздати, допомогти, особливо одиноким, престарілим людям, щоб вони самі від-, не сиділи вдома, щоб відчули, що хтось до їх прийшов і хоч, хоч чим-то порадував їхнє життя.
Добре.
Готуємося привітати наших військових, і не тільки тих, що на фронті, а і ще й тих, які в госпіталях.